Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Сьогодні будемо говорити про надзвичайно важливі речі, в принципі, як і завжди. І такого в Україні ще не було, адже сам президент України Володимир Зеленський визнав усіх своїх працівників ес бе у і взагалі як структуру, колаборантською структурою, яка не визнає ні міжнародного права, ні Конституції України, ні законів України. Зараз ми будемо з вами про це все говорити і що насправді сталося, чому Україна перетворилася на, як то кажуть, Рашу два, бо, на превеликий жаль, зробили з країни якийсь хаос, якийсь придаток до міжнародного права. І це вже зашкалює, тому що те, що трапилось сьогодні з президентом України Володимиром Зеленським та його службою, так званою Службою безпеки України, до, до речі, вони дуже чомусь бояться, коли я їх згадую, і взагалі, коли я про них розповідаю, вони потім при зустрічі мене благають, як, вибачте, ті цуценята, щоб я про них не розповідав. Але як про них не розповідати, коли вони роблять надзвичайно ганебні речі, які повністю, повністю, наголошую, є кримінально караними згідно Кримінального кодексу України. Я вже ходив у Де Бе Ер і всім показував, що Де Бе Ер просто сидить, просто їсть гроші українського народу. І, до речі, за цією заявою Де Бе Ер навіть мене не повідомили про те, що вони зробили або не зробили, хоча зобов'язані були це зробити. Перша доба для внесення двадцять чотири години, інша доба на повідомлення, на внесення в Є Р Д Р, вибачаюсь, тобто відкриття кримінального провадження, а друга доба повідомити мене як заявника про це відкриття або про причини невідкриття кримінального провадження. Справа стосувалася ес бе у, адже саме ес бе у вносить людей без рішення суду, без вироків судів на такий собі сайт «Миротворець». Я чекав місяць. Всі, хто дивився мої попередні відео, бачили, я ходив в ес бе у, адже вони, ці ось е, гамнотворці, е, звинувачують людей в особливо тяжких злочинах. А особливо тяжкі злочини, мої хороші, це, само собою, кримінальний злочин тих, хто вас у цьому звинувачує.
А сьогодні взагалі президент України повністю підтвердив, що ес бе у – це злочинна організація в принципі. Якщо ви забули, хто здавав Херсон, я вам нагадаю, це були поліцаї та СБУшники. Е, я думаю, всі розуміють, хто там працює. Але ніколи за е, історію України не було таких ганебних речей, просто їх не існувало, як зараз. Так ось, наголошую, а сайт «Миротворець», оце ось брехливий сатанінський е, сайт, який, до речі, американці сказали, це ціла нота була надіслана Україні. Ви взагалі розумієте, що це таке? Щоб негайно закрили цей сайт. Україна, тобто її служба небезпеки України, бо це справді вже служба небезпеки України, вона вже не є службою безпеки, я можу це констатувати, тому що, по-перше, вони не виконали ще з двадцять першого року резолюції Ради Європи, яка сказала закрити цей сатанінський сайт, оскільки він порушує низку міжнародних зобов'язань України. Також він порушує право людей на недоторканність, на особисту, на честь та гідність, на юридичну допомогу, право на суд тощо. Це все міжнародні та конституційні права людини, які ес бе у порушили. Чому я кажу про ес бе у? Тому що я дав ес бе у місяць закрити цей сайт. Я звернувся до ес бе у з письмовою заявою про те, що сайт «Миротворець» порушує права людини, про що було сказано як Сполученими Штатами Америки, так і Європейським Союзом ще в двадцять першому році. І я зобов'язав їх протягом місяця його знищити. Або, як вони зробили з однокласниками, заблокувати на території України, причому цей сайт ведеться виключно сатанінською російською мовою. Чому я вживаю таке словосполучення? Не тому, що сама мова щось має значення, якесь чи не має. Я це вживаю в тому, що згідно закону України про мови в Україні, так, про українську мову, да, ви пам'ятаєте, по Конституції стаття десята, усі публічні ресурси, в тому числі сайти, мають вестися на українській мові, а не на фашистській російській. Тому Служба небезпеки України, я вас вітаю. Ви офіційно відмовилися від прав людини, ви офіційно відмовились від міжнародних зобов'язань України. І, до речі, такого сайту немає в рашистії. Немає в рашистії сайту, який би публікував персональні дані своїх патріотів, своїх людей без вироку суду.
І я сьогодні мав розмову з деякими працівниками ес бе у, задав їм питання. Знайдіть мені в Росії такий сайт, і я опублікую його і скажу, що да, дійсно, ми вже як Росія. Але якщо його немає, це буде означати, що ми гірше, ніж Росія. Тому, будь ласка, надайте цей сайт. Ви можете заблокувати його, цей миротворець та інші сатанінські сайти, які поширюють пропаганду, розривають український народ. Саме головне, що сьогодні сталося. Президент України, чи то щось з ним сталося, чи то ес бе у його так підставили. Я не знаю, хай тепер розбираються, але я змушений про це проголосити. Він сьогодні нагородив зрадника України е, за версією е, гамнотворця. Я так не вважаю, тому що це надзвичайно висока людина. Цій людині плескають, вибачте, у е, долоні вся планета. Вся планета, тому що це чемпіон світу, абсолютний, якому немає вже рівних на планеті Земля. Усік Олександр. Розумієте? І Усік Олександр є на сайті Гамнотворець, начебто він зробив страшні злочини проти України. Можете зайти і подивитись, я про це раніше доповідав. Так ось сьогодні президент України нагородив цього зрадника в лапках орденом. Виходить, президент України нагороджує зрадника, який є на миротворці. Другий зрадник в лапках Олександр Поворознюк, який постійно прославляє президента. Хоча в мене інші політичні погляди, але я змушений його згадати. Він також на сайті Миротворець, тільки за те, що він, там написано за що, там є таке посилання, начебто там був судимий, чи був судимий, я не розбирався в його біографії, навіть якщо він був судимий, то по цій логіці всіх, коли хто був судимий, має бути, мають бути на сайті Миротворець. Чомусь на сайті Миротворець немає Віктора Януковича. Він, до речі, був судимий і реально сидів. Зґвалтування навіть було, тільки не довели. Тому, що в нас виходить, мої хороші? У нас виходить, або президент України зрадник, бо нагороджує зрадника, який у миротворці, в лапках зрадник, ви ж розумієте, про що я кажу. Або ес бе у просто його підставили. Тому ми сьогодні маємо сайт, який викладає просто людей без вироку суду і, е, по суті, натравлює на людей е, тих, хто, ну, трішки не сповна розуму, які думають, що їх це минеться, тому що по цій логіці е, можна викласти будь-яку людину. Ну, дивіться, раніше судимий можна викласти, е, але питання, чим це передбачено? Це офіційний сайт ес бе у чи це офіційний сайт ГУР? Як виявляється, це вже офіційний сайт ГУР. Офіційний в лапках, тому що його головне управління розвідки, такий собі Буданов, взяли його в свою, е, так би мовити, ем, під своє крило.
Я спочатку, коли отримав цю інформацію, отримав я її ще декілька місяців тому, я вам про це не казав, тому що ніяких доказів у мене цього не було, цьому підтвердження. Але коли я під відео офіційно зайшов в ес бе у, повідомив, що є такі-то, такі-то вказівки Європейського Союзу, такі-то, такі-то вказівки американців, які нам, до речі, допомагають перемогти у цій війні. Пройшов місяць, ес бе у обіцяли мені на той час, ви можете подивитися це відео, воно публічне, що вони розберуться, розібрались. Тобто, оскільки сайт не видалений, не закритий, навіть е, не забанений як однокласники, наприклад, це говорить тільки про одне, що дійсно ес бе у та ГУР в цьому е, замішані.
Идите нахуй, клоуны!